О том, что сосны будут высаживать на территории, я понимаю, парка партизанской славы до 2000 сосен.
Ми, значить, що стосується сосен, ялинок, ми вже цю роботу проводимо. До речі, я скажу, що Юрій Федорович похвальоний, я їздив, перевіряв, яким чином, де вони беруть маленькі такі ялиночки, сосни, тобто до пів метра, а ми вже цю роботу проводимо. Що стосується висадки дерев, Геннадій Юрійович, я ще раз говорю, ми визначимо, хто що буде робити. Парки партизан слави будуть висаджуватися і не тільки сосни, ялинки, будуть висаджуватися і берези.
Я просто к тому, что, может быть, сотрудники администрации примут участие в высадке деревьев, а мусор пусть убирают, ну, то есть сотрудники коммунальных предприятий, то есть аппарат администрации на высадку деревьев, если их будет на самом деле так много.
Ну, може бути і так. Я просто інформую про те, що дійсно ми сплануємо більш конкретну роботу, а закликаю сьогодні на цьому нараді, користуючись нагодою, я просто інформую про те, що необхідно всім прийняти участь в заходах.